Дякую всім, всіх вітаю, хвилююся. Це мій перший виступ на форумі зі школою. Підтримуйте мене. Я казала своєму чоловікові: "Тримай за мене кулачки". Він каже: "В якій годині ти будеш виступати?" Я кажу: "Я не знаю". То що мені цілий день кулаки тримати? Дивіться, сьогодні в мене така, я так само думаю, що не менш важлива школа, не менш важлива тема про сон. Зараз нам його бракує в наш час, з нашою ситуацією, але це дуже важливо для нашого організму. Сьогодні ми з'ясуємо, чому ж такий важливий повноцінний сон не тільки для хорошого самопочуття, а й для гормонального здоров'я. А головне, яку роль він відіграє у захисті організму від системного запалення. Сон – це стан, який через певні нейрофізіологічні, хімічні, психологічні зміни дає нам змогу наступного дня бути працездатними фізично, розумово і емоційно. Сон людини можна поділити на декілька стадій. Це поверхневий, середньої глибини і глибокий сон. Можна сказати, що ми спимо певними фрагментами, і кожен із них називається циклом. У циклі є дві фази. Це є повільний сон, повільного сну і швидкого сну. Повільний сон – це 75% усього сну. І це при цьому затихає вегетативна діяльність, уповільнюється пульс, знижується артеріальний тиск. Це дуже важливий період, який дає змогу організму за ніч накопичити сили і енергію. І швидкий сон займає всього 25% загального часу сну. І він настільки незвичний, що його навіть називають парадоксальним. Виникають вегетативні та ендокринні бурі, коливається артеріальний тиск, дихання, частота серцевих скорочень. Саме тоді ми бачимо сни. На тривалість та якість сну впливає дуже багато причин, але основним таким є і вік. Ми знаємо, що маленькі діточки, вони завжди сплять довше, по 17 годин з народження в день. А з віком тривалість сну зменшується і, на жаль, багато людей вже старшого віку кажуть, що в них там сон 3-4 години. Спати багато, багато так само шкідливо, не менш шкідливо, чим не досипати.
Ідеальна тривалість сну рахується в дорослої людини це 7-8 годин на добу. Ну, але це завжди індивідуально від організму. Навіщо нам сон? Сон потрібен тому, що нам дійсно потрібне накопичення енергії і сил, які ми витрачаємо в період неспання, активної діяльності. Лише після сну ми почуваємося повноцінно відпочилими. Увечері нам здається, що ми вже не маємо сил, але після хорошої ночі ми відновлюємося і почуваємося вранці знову активними до своєї діяльності. Регулятором практично всіх процесів в організмі є гормони. Це стосується і нашого сну. Завдяки виробленню певних гормонів ми засинаємо і можемо відновлюватися після насиченого дня. Перший такий гормон – це мелатонін. Найважливіший гормон, який заведено називати гормоном сну. Саме він виробляється включно у темряві, причому у повній. І навіть якщо ви заплющили очі, але на них падає світло, вироблення гормону припиняється. Щоб зберегти мелатонін, ввечері потрібно уникати яскравого штучного освітлення, використання гаджетів і взагалі у спальні потрібно прибрати всі джерела світла, тобто потрібно спати в повній темноті. Доза гормону досягає граничних значень з опівночі до 4 години ранку і поступово знижується на світанку. Під час сну гормон активно діє на організм людини. Доведено його ефективність у боротьбі з багатьма серйозними недугами, такими як ішемічна хвороба серця, виразка шлунку. Він так само посилює припухлинний імунітет, блокує ріст новоутворень, регулює діяльність ендокринної системи, ну і багато іншого. Лептин. Регуляція вироблення лептину, гормону насичення, відбувається вночі. Цей гормон посилає в мозок сигнали про те, що організму потрібна енергія. Якщо її достатньо, організм сприйме цей сигнал як знак ситості, а якщо енергії мало, то запустить пошукову поведінку. Лептин робить кілька важливих речей. Перше, ви спите вночі, тому що жирові клітини пригнічують ваш апетит, вивільняючи лептин. Друге, лептин регулює інсулін. Тому якщо ви не спите нормально, не звільняєте лептин, це приводить до безладу у харчовій поведінці. Є багато в нас таких людей, які вночі прокидаються, що хочуть їсти.
Ну, це дуже погано, оце якраз це і є це впливання. Соматотропін. Соматотропічний гормон бере участь у безліч органічних процесів. Це обміні речовин, білків, жирів, вуглеводів, регуляції водного балансу, а також він безпосередньо пов'язаний з ростом організму. Саме пік його концентрації припадає на дитячий вік, коли дитина інтенсивно росте. Нормальний рівень соматотропіну вкрай важливий і для дорослих, але адже без нього неможливі нормальні процеси формування кісткової тканини, підтримка тонусу м'язів і правильний метаболізм. Соматотропін здатний омоложувати організм ззовні і зсередини. Він збільшує вироблення клітинами білка, гальмує білковий розпад у клітинах, регулює вуглеводний обмін, діючи як антагоніст інсуліну та забезпечуючи виражене збільшення рівня глюкози у крові, а також він стимулює імунітет. Тиреотропний. Від мелатоніну безпосередньо залежить робота щитовидної залози та кількість активних гормонів. Утворення тиреотропного гормону ТТГ на 100% пов'язані із циркадними ритмами. Максимальна концентрація ТТГ виявляється протягом ночі від 20:00 до 8 ранку. У день вона мінімальна. Якщо ви регулярно лягаєте спати за північ, то таким чином прирікаєте вашу щитоподібну залозу на гіпотиреоз. У перспективі такий спосіб життя приводить до всієї супутньої гіпотиреозу симптоматики. Це уповільнення метаболізму, набір ваги, набряклість, апатія, млявість, відсутність енергії, випадіння волосся, а так само впливає на старіння шкіри. Кортизол. За рахунок кортизолу ми прокидаємося, і свого піку він досягає якраз рано вранці. Його пік – це пробудження кори мозку. Мозок каже тілу, що настав час не спати і необхідно прокинутися. Він також дає команду аутоімунним клітинам зруйнуватися. Зазвичай концентрація кортизолу мінімальна близько опівночі. Однак, коли рівень кортизолу підвищується у невідповідальний час, наприклад, якщо людина не спала за північ і пропустила вдалий час для засипання, можуть виникнути хронічне безсоння, тривожність, Панічні атаки і так само емоційна нестабільність. Підвищений кортизол та його соратник адреналін, вони впливають на фізіологічну активність шлунково-кишкового тракту, знижують моторику шлунку та тонкого кишечника. Дякую. А також синтез соляної кислоти у шлунку та одночасно посилюють моторику товстої кишки. Постійний стрес може привести до гастриту, виразки шлунку та дванадцятипалої кишки, дискінезії жовчовивідних шляхів і синдрому роздратованого кишечника. Серотонін – це нейромедіатор, який відіграє ключову роль у регуляції настрою та циклів сну та неспання. Серотонін використовується для передачі повідомлень між нервовими клітинами. Він активний у скороченні гладких м'язів та, крім іншого, сприяє благополуччю та щастю. Ви знаєте, що серотонін часто називають гормоном щастя. Він підвищується під час ейфорії і знижується під час депресії. Дефіцит серотоніну приводить до підвищення рівня кортизолу. Основна частина серотоніну продукує в кишечнику вночі та досягає максимальної концентрації з 6 до 8 години ранку. Протягом дня рівень серотоніну знижується, тому якщо ви мало спали вночі, то серотоніну в організмі не вистачає. Ось чому де багато ми після безсонної ночі ми почуваємося розбитими, незадоволеними, а ще й таке буває, що дуже хочемо їсти. Інсулін. Інсулін регулює рівень глюкози в крові протягом дня та ночі. Між 4 та 8 годинами ранку спостерігається стрибок глюкози. Проте, якщо інсулін здатний виконувати свою роботу належним чином, він подбає про цю ситуацію. Наш організм споживає найменше глюкози під час глибокої фази сну. І найбільше, коли ми не спимо. Поганий сон негативно впливає на те, як інсулін використовується організмом. І навпаки, достатній сон відновлює активність і засновану на інсуліні.
Пам'ятаєте, ми говорили про лептин. Так ось, інсулін – його помічник. Резистентність до інсуліну тісно пов'язана з повним чи частковим недосипанням. Нестача сну є так само фактором ризику збільшення ваги, оскільки втомлена людина буде їсти набагато більше, щоб відновити енергію. Це виснажує інсулярний апарат підшлункової залози, затримує рідину в організмі, а також високий інсулін, антагоніст гормону росту та статевих гормонів. Сон – це біологічна потреба, обов'язкова умова повноцінної роботи нашого організму. Це система життєзабезпечення. Хочете жити здоровим, довгим та тривалим життям? Хочете виглядати молодшими? Лягайте вчасно спати. І на завершення сьогоднішньої теми хочу показати, я не буду зупинятися, але хочу показати нашу продукцію, яка впливає на якість нашого сну. Дуже цікаво, коли я готувалася до цієї школи, і за 2 дні у нас вийшов мелатонін. Гарний продукт, я його ще не пробувала, але я вже знаю, що він гарний.
Я можу вже сказати.
О, прошу.
Ми, як Альона казала, вона не спала 3 ночі, тому що готувала свою школу, ну, день нашого вітання. От. І ми були настільки збудоражені емоційно, що сну не було. Випила 2 капсули, Альона заснула буквально зразу, бо також 2 капсули випила, заснула буквально, я ще говорю, а вона вже заснула.
Я також, да.
І після того, як вона заснула, бачу, що вона сопить і так гарно вже відчуває, що спить. Ще хвилин 5, і я також заснула, а я можу лежати півгодини і більше. Так що результат сходу, 2 капсули і <laughs> сходу заснула. Тут же результат. Тому що, знаєте, тільки приходить продукт любий, ми зразу беремо і пробуємо, і тут же є результат.
Мелатонін. Слідуючий гарний продукт наш Баланс Про. Так само ви, напевно, вже всі пробували і знаєте. Так само одний з нових продуктів антистрес. Так само.
Дуже гарно впливають на наш сон для нервової системи. Це і так само я маю капельки, наш еліксир для нервової системи. Багатьом людям так само раджу, що, наприклад, погано сплють, капати по 15, по 20 капельок пити на ніч. Дуже хороший наш продукт ашвагандра, так само, яка заспокоює нерви і так само можна, ну, звичайно, магній. Я вчора така була, ви знаєте, такі емоції дуже багато прийшла, і треба, і ще в нас був спонсорський вечір. І прийшла і не можу заснути, все в голові крутиться, крутиться. Я встала, накапала 20 капель для нервової системи. Чую, так все одно не можу заснути. Встала, 2 капсули магнію, заснула. <laughs> Ще в нас є екстракт собачої кропиви і півонії. Так само це дуже добре на ніч, на маленьку кількість водички, накапали більше капельок і мають спокійний сон. Звичайно, тут ще і індивідуально, що кому більше підходить. Я вам дуже вдячна за увагу. Я надіюся, що школа була цікавою і корисною. Дякую усім.
Дякуємо, Світлано, за чудовий доповідь. Стільки цінної інформації, стільки.